Вправа 509. Яким числом треба замінити а, щоб коренем рівняння було число 37 або було число 53? Ну що ж, давайте читати уважніше, які перше і друге завдання. Що означає, що в першому завданні у нас коренем цього рівняння буде число 37? Це означає, якщо ми замість невідомої величини х підставимо 37, то у нас в сумі ліва частина має дорівнювати правій частині, тобто у нас має вийти правильна рівність. Ну що ж, припустимо, що ми так і зробили, що у нас ліва частина дорівнює правій, коли замість х ми пишемо 37. То ми тоді так і пишемо, що 37 замість х додати а і мінус 12 має дорівнювати 25. Ну і тепер ми можемо розв'язати це рівняння відносно а і знайти, при якому а ліва частина у нас буде дорівнювати правій частині. Ну що ж, дивимося. Ось у нас зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То от пишемо тоді 37, додати а, це дорівнює, тобто до різниці 25 треба додати від'ємник або 12. Ну що ж, 25 плюс 12 це буде 37. То ми пишемо, що 37 додати а у нас дорівнює 37. Ну, звичайно, що замість а можна підставити тільки 0, щоб ця рівність була правильною. Ну, або так можна міркувати, як знайти невідомий доданок а, треба від суми 37 відняти відомий доданок 37. 37 мінус 37 це буде 0. Тобто пишемо, що а дорівнює 0. Що це означає? Це означає, що в нашому рівнянні, ось воно х плюс а мінус 12 дорівнює 25, якщо я замість а напишу 0, то коренем цього рівняння буде 37. Це ми зробили. Ну а зараз переходимо до другого завдання. Нам треба підібрати число а так, щоб коренем ось цього рівняння було число 53. Ну, припустимо, що ми так підібрали. То тоді, якщо я замість х підставлю 53, то в мене ліва частина має дорівнювати правій. То ми так і пишемо а відняти, замість х пишемо 53, так, і плюс 42 в сумі має бути 83.
Ну добре. Отже, невідомий доданок, як його знайти, треба від відомої суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що а мінус 53 це дорівнює. Треба від 83 відняти 42. Ну що ж, 83 мінус 2 це буде 81, а 81 мінус 40 це буде 41. Тобто пишемо, що а мінус 53 це дорівнює 41. Ну а тепер нам треба знайти, чому ж дорівнює а. Давайте міркувати. Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що а у нас дорівнює різниця 41 плюс 53. Ну а тепер треба їх додати. Ну, можна усно додати. 1 плюс 3 – це 4, це будуть одиниці, а 4 плюс 5 – це буде 9, це буде 9 десятків. Тобто пишемо, що а у нас дорівнює 94. Добре, тобто ми кажемо, що в нашому рівнянні, якщо я напишу замість а 94, тобто буде 94 мінус х плюс 42 дорівнює 83, то коренем цього рівняння буде якраз 53. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. В першому, яким числом треба замінити? В першому завданні 0, а в другому завданні 94. Ну що ж, ще одне завдання на розв'язування рівнянь. На цьому вправу завершено.